Так, що це за ефект взагалі?
В США дослідили колись, що збільшення дороги на 10% з розширення не вирішує затор, затор просто стає на 10% більшим.
Угу. Так. Угу.
І весь оцей урбанізм будується на тому, що називається індукований попит. Чим більше ти створюєш інфраструктури для якогось з видів пересування, тим більше ти заохочуєш цей вид пересування приходити. Тому що коли ти ліквідуєш тротуар і розширюєш дорогу, очевидно, меншій кількості пішоходів там буде комфортно ходити, і вони такі: "Окей, ну я сяду на машину".
Угу.
І це те, що зараз часто відбувається в Києві, тому що з кожним роком доводять, що громадський транспорт, на нього не можна покладатись, бо спочатку ковід весь закрили, потім тривоги, і транспорт не ходив, і люди такі: "Окей, ну, значить, треба купляти свою машину", навіть якщо до того вони не вбачали в цьому потреби.
Угу. Угу.
З великами, очевидно, якщо не буде велодоріжок, ніхто не їздитиме на велосипедах. Тому говорити про те, що а для чого нам велодоріжка, якщо тут не їздять велосипедисти, ну, це сюр.
Угу.
Це те саме, що говорити, а для чого нам тут міст? Я ніколи не бачив, щоб тут машини їздили ну, бо там річка, <laughs> там вони не можуть їздити.
Угу. <laughs>